Money, money, money. Що як зведу дебет з енергокредитом? Вітаю вас в школі «Терапія життям». Економічний випуск. Сьогодні складаємо фінансову звітність нервової системи. Без екселю, але з максимально чесним внутрішнім аудитом. Бо постійно ми виснажені тому, що стабільно оплачуємо чужі рахунки власною енергією, забуваючи регулярно поповнювати баланс власного психоемоційного рахунку. Розбираємо основні витрати. Пояснювати себе – мінус тридцять відсотків. Оплата людям, які ще не дозріли до того, щоб зрозуміти нас без інструкції. Тримати почуття в собі, а не висловлювати – мінус двадцять п'ять відсотків. Тарифи на часі, не треба перебільшувати. А якось сама. Терпіти тих, хто не встиг нічого зробити, а вже морально їбав, виснажив. Мінус двадцять відсотків. Бо це як наливати комусь з власного чайника терпіння. А потім щиро дивуватись, а що то в мене чай давно вистиг і нерви теж. Внутрішній монолог, а може я ще не до. Мінус п'ятнадцять відсотків. Наш щомісячний внесок у фонд самознецінення списується автоматично, як тільки відкриваємо соцмережі, де всі уже давно успішно успішні, а ти далі починаєш з понеділка. Всі як нормальні люди, ти як завжди. Угу. Щоденний абонемент бути зручним для всіх. Оплачується власною енергетичною батарейкою. Немає кешбеку. І завжди завершується тим, що ти раптово не витримуєш і шлеш усю і всі до сраки. Ну або до лісу, як мінімум. Рекомендації від внутрішнього аудитора. Обрізати бюджет на бути всім зручним. Перевести кошти в статтю бути собі підтримкою. Інвестувати десять відсотків туди, де тебе цінують живою, а не функціональною. Щира рекомендація фінансової грамотності емоцій. Почати не з того, де ще взяти сил, а з того, куди перестати їх зливати. Висновок простий. Постійна психоемоційна втома не дефіцит енергії. Це надлишок витрат на те, що давно вже не твоє. Бо справжня свобода – це коли ти ніколи не економиш на собі. На сьогодні урок завершено. До зустрічі наступного разу.